Всім доброї пори часу, спокійної, тихої. Вже всі тарологи подивилися, давайте ще я подивлюся. 24 лютого 2023 року, Україна. Чи буде наступ з Росії в цей день? Подивимося, що це буде за день. Чи буде наступ з Росії, з Білорусі на Україну 24 лютого 2023 року, в день річниці початку агресії Росії проти України? Да чи ні? Да чи ні? Чи буде наступ з Росії на Україну 24 лютого 2023 року? Так, троєчка. Це якесь свято. Союз трьох точно. Тупик. Двойка мечів. І туз пентаклів. Подождите. Да, шанс. Хочу що вам сказати. Тут у нас основний тон розкладу король мечів. Сейчас докладу ще. Четверка кубків, колесо фортуни і луна. Хочу сказати, що я не бачу в цей день активних дій. Зговор трьох держав проти України є, але вони всі зайшли в великий тупик по двойки мечей. І той шанс, що вони хотіли вони, в них вже просто, знаєте, немає сил. Хтось їх заставляє, а вони вже кажуть ні. Але буде день неспокійний. Колесо фортуни і луна. Буде якась інша мутна, така непонятна тайна ситуація. Зараз ми ще докладемо карти, що це буде. Дев'ятка кубків.
І паж кубків. Ну, якась людина, чоловік, буде сіяти, у якого все є, він буде казати, в нас все є, а насправді по пажу не дуже так і багато в нього, що там є. Він оце все, ну, тепер понятно, він в суцільному, він ночі не спить, він не знає, як вберегтися. І за цих от рицарь жезлів. Да, боротьба якась ведеться навколо цього чоловіка. Дуже велика боротьба. Боротьба. Активні дії. І за цього він, це той, знаєте, хто дуже багато балакає. Ну, ви знаєте, що там балакаючих, ми зараз подивимося на другій колоді, дуже багато. Там колективна балаканина у того цього. І там зараз дуже активна боротьба. Так, але ж війну ніхто не одміняв. Якийсь військовий, він тримає руку на мечі. Зараз дивимося другу колоду. Плани орків на 24 лютого. Давайте ще подивимося на темній колоді Таро. Темна колода Таро Уейта. Темне. Що планують конкретно орки на 24 лютого 2023 року? Ух ти! Ви бачили, як виск для України? Зараз цікаво подивитися. А ви поки що підписуйтесь. Не забувайте про лайки, це дуже важливо для тарологів. Так, і що ж тут випало? Так, тут. І так, вилетіли з колоди оці карти. Що вони планують?
Королева Пентаклів. Уход. Король Пентаклей. Нічого серйозного, навіть даже десь уйдуть, відійдуть. Що вони планують? Как говорит одна из моих любимых тарологов, Карина, ложь, звездеж і провокація будуть по оцим картам трендіти. Ну, про якісь там, знаєте, ресурси. А ви знаєте, що деякі тарологи вважають оцю карту Королеву Пентаклей України. Якщо так, то я вважаю імператрицю уход від України, навіть уход від границь. Да, по восьмерке кубків. Одні кубки і пентаклі, тобто уход, расчарованные, они уйдут, отойдут откуда-то, разочарованные, может, там даже что-то освободят нам, может, отдадут. Но, ну да, ребята, нет, все-таки королева Пентакли это не Украина. Они планируют все-таки по вот этой вот карте обстрелы, но знаете, это не ракеты, это где-то артиллерийские, может быть, ближайшие там, куда они достают, потому что будет, может быть, даже гражданская инфраструктура, карта башня и карта Украины, это будет в Украине. Готовят они какие-то обстрелы по Украине. Вот обстрелы будут. Где-то они отойдут, а где-то будут обстрелы именно в этот день. Вот видите, отшельник. Уйдут. Откуда-то уйдут с какой-то территории. Это надо смотреть. У них план отойти в этот день. Отойти, будет страшный обстрел. Да. По вот этим трем картам, ребята, я просто перешла на этот язык. Если они смотрят, то мы знаем, что они готовят. Смотрите, страшные три карты. Королева жезлов – это огонь. Жезлы – это огонь, это активность, это разрушение, это смерть. Смерть, и все это по Украине. Это будет, я так думаю, надо заказывать города смотреть, кто там какой город хочет, пишите в комментариях посмотреть. Но обстрелы будут, обстрелы будут. Пока что я вижу вот это артобстрелы. Это 24 числа.
Что сказать мне вам, мои дорогие украинцы? Какой совет дать? Как украинцам 24 февраля, как себя вести? Порада моїм любим українцям 24 лютого, як себе, що робити в тих частинах, де плануються обстріли. Давайте ми подивимося. Це треба дивитися окремий розділ, я подивлюсь на карті. Я зроблю такий розклад на карті України. Давайте пораду швиденько для нас з вами, українців, мирних мешканців, на 24 лютого 2023 року, як вберегтися. Так, і знову ж перша карта – смерть. Як вберегтися від цього? Туз пентаклів. Шанс. Який ми маємо шанс? Ми маємо шанс. Треба відійти. Відійти в безпечні місця. Там, де ви знаєте, які в нас області під прицілом на сході, Донецька, да? Міста Краматорськ та інші, які обстрілюють, десь заховатися. Тому що колесниця, тому що буде король мечів. Буде неспокійно, буде дуже активно в цей день. Треба домовлятися, де ви можете сховатися. Ще в сочетанні з королем мечів вже домовленість є, що цей день налякати нас з вами, українці. Тут що в нас повішений? Да. Щоб було як можна більше жертв, бачите, і ще під жертвами яка карта, і жахів. Да. Значить, щоб уникнути жертв і жахів, і це в темну пору часу може бути 24-го, це або зранку, або пізно ввечері, вночі, треба заховатися, десь відійти. Відійти, сховатися в сховище, де, у кого, яке є. Ви зрозуміли, буде дуже неспокійно. Дуже. Буде дуже неспокійно. На цьому все. Цей розклад у мене закінчився. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Все, на все добре. Мирного, спокійного неба. Нам з вами, українці.